Слово про хрест несе дві такі сторони. Одна сторона – це корінна проблема коринтян. Але слово про хрест – це і вирішення цієї корінної проблеми. Тобто апостол Павло, він переконаний в тому, що слово про хрест, воно дасть здатність коринтянам позбутися всього того багажу, який вони привнесли з собою, коли відділилися від Христа.
Мгм.
Не людська.
Візьміть наступні з 5 розділу до останнього проблеми коринтян. Якби вони були сконцентровані на Ісусі Христі, чи мали б місце ці речі? Навряд чи.
Мгм.
Більшість провалів в духовному житті, слабкостей, більшість некрасивих ситуацій в нашому житті, вони якраз лежать в цій площині. Коли Христос не є центром життя людини. Тоді розпочинається змагання. Коли людина в центрі життя людини Христос, скажіть, де у неї мотив до змагання, коли ми перейдемо в кінець цього розділу, Павло підсумує, чим хвалиться? Чим хвалиться? Той, хто хвалиться, нехай хвалиться. Тобто людина, яка в Ісусі Христі, вона одразу розуміє, що церква, народ Божий, це не плацдарм для змагань. Це не плацдарм, щоб показати, я кращий. Це не це місце зовсім. Це місце на стадіоні. Це місце на рингу. Церква – це не це місце. Тобто тоді, коли людина розуміє Євангеліє Ісуса Христа, хрест Христа, якщо так дуже грубо сказати, в неї все стає на місце в її зіпсованій голові. Тобто до зустрічі з Христом все догори дригом. Ти не можеш багато чого звести докупи. Ти приходиш до Христа, все стає на свої місця. Все чітко. Ти просто бачиш, як Євангеліє Ісуса Христа, воно зневельовує всі ці проблеми і формує твій характер, зашліфовує його. Як отой бетон, який буде ідеально блищати, якщо його дуже добре над ним попрацювати. Отак Дух Святий працює тоді, коли людина, вона зв'язує себе з Христом, коли вона живе з Христом, коли вона не відволікається, коли вона крокує по життю і все пропускає через цей фільтр в центрі її життя Ісус Христос розіп'ятий, Його Євангеліє, Його природа, Його сутність, яка відкрита в Слові Божому. Ми ж чітко бачимо Євангеліє, який Христос.